3 лютого 2025 року у Верховній Раді України зареєстровано законопроект номер 12462 про внесення змін до Закону України про державний бюджет України на 2025 рік. Окрім підвищення розмірів прожиткових мінімумів, передбачається підвищення мінімальної пенсії за віком та підвищення розміру мінімальної заробітної плати. Так пропонують з 1 квітня 2025 року розмір мінімальної заробітної плати встановити в 9100 гривень, із 1 липня у розмірі 10 100 гривень, а з 1 жовтня у розмірі 11 184 гривні у розрахунку місячної заробітної плати. Згадуємо, що Закон України про державний бюджет України на 2025 рік не підвищував розмір мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму і залишив їх на рівні 2024 року. І як же вплине підняття мінімальної заробітної плати на бізнес? Звісно, це тиск на роботодавців у першу чергу, оскільки вищі заробітні плати означають вищі витрати для бізнесу. І малий бізнес також це відчує. Мінімальна заробітна плата – це гарантований державою мінімальний розмір оплати за виконану працівником роботу. І рівень мінімальної заробітної плати, який є встановлений законом про державний бюджет, є обов'язковим для всіх українських роботодавців, які використовують найману працю, незалежно ні від форми власності, ні від системи оплати праці. Розмір мінімальної заробітної плати є також базовим показником для розрахунку багатьох соціальних виплат і нарахувань. Також, зокрема, для розрахунку єдиного соціального внеску, адже і мінімальний страховий внесок, і максимальна база нарахування ЄСВ залежать від розміру мінімальної заробітної плати. Від мінімальної заробітної плати залежить також суми допомоги при тимчасовій непрацездатності та допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами. Проте варто сказати також, що виплата заробітної плати у меншому розмірі за мінімальну, встановлену законом про державний бюджет України, є порушенням роботодавцем законодавства про працю. І, відповідно, таке порушення передбачає відповідальність.
В свою чергу, відповідальність – це штраф, розмір якого залежить від розміру мінімальної заробітної плати, яка встановлена на момент виявлення порушення. Проте пам'ятаємо, що не кожен законопроект стає законом. І для того, щоб цей законопроект став законом України про внесення змін до закону про державний бюджет, йому також потрібно пройти певний шлях. А тому слідкуємо та будемо поінформованими згодом.